Десять видів я наготовила вареників. Я вдома пенсіонер, от я собі це, це моя, як то кажуть, хобі, і я собі ліплю та все.
Любов разом з родиною представляла Корнинську громаду на фестивалі смаку та традицій «ВареничОК». Жінка ліпила вареники, а її донька пекла пироги.
Пироги напекла я, і мама пекла сьогодні зранку, і ввечері. Пироги в нас є такі традиційні, це з квасолею і маком. Потім в нас є і з ожиною, і з вишнями, і з сиром, і з яблуками, і на гарбузовому пюре. Різні.
Гастроспадщину своєї громади родина демонструє на більшості заходах, що відбуваються в області. Долучають до цього процесу і дітей.
Мені дуже подобається ліпитися з тіста, і я допомагаю завжди бабусі.
Фестиваль приурочили до свята Андрія Первозванного. Тож на учасників дійства чекали Андріївські вечорниці, народні гадання, веселі ігри та пісні. Вареники, які стали уже традицією цього дня, можна було скуштувати і в господинь з Острожчини.
В основному картопля, але картопля із сиром, і з грибами, і чисто картопля, і вареники з сиром, і з капустою зараз піст, то люди беруть. Так що в нас різні сорти вареників. Вчора цілий день від ранку й до вечора. Гарячий цех був. Ми кожна ліпили, в кожної було своє завдання. Відеречками, луточками, макітрами, хто скільки міг.
Захід відбувається уже другий рік поспіль. Запрошують на нього і військових, які на польовій кухні готували куліш.
Приїхали ми з кулішом, українська національна страва, зроблена на шкварках і на бульйоні.
Поділитися своїми місцевими рецептами українських страв приїхали шість громад області.
Даний фестиваль, він несе в собі, перш за все, це традиції, відновлення, підтримання цих всіх традицій і збереження їх в подальшому. Але хочу зазначити, що сьогодні саме на цьому фестивалі у нас відбувається збір для наших військових, для тих, кому ми сьогодні завдячуємо, щоб провести той чи інший захід і безпосередньо сьогоднішній фестиваль.
Усі присутні на святі Андрії отримали подарунки. Також на фестивалі започаткували книгу традиційних рецептів вареників «Кулінарна спадщина в одній книзі», куди входитимуть найкращі рецепти громад.
Сьогодні ми тільки розпочинаємо запис цих рецептів. Кожен бажаючий і громади, і не тільки сьогодні розпочнуть саме цю книгу, відкриють її сторінки і почнуть перші записи. Але це вже буде традиція, ми будемо щорічно проводити цей фестиваль і наповнювати цю книгу різними рецептами.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.